Відверто зізнаюсь про свої емоції
Я дуже злий. Я дуже злий на
на Арестовича, бо він сам прямим текстом сказав, чому несе всю ту діч, яку несе. Я то готував це як одну із родзинок до свого майбутнього детального огляду, вибудовував там люту аналітику, підбирав докази, щоб аргументами підтвердити свої висновки. А Олексій обламав мені всю роботу і сам все розповів.
Арестович был эффективен в информационной работе, например, там, да.
Смотри, однозначно в начале войны 100% можно утверждать, что
А где он, этот Арестович? Почему у него нет государственной должности? Почему он таланты не употребляет на пользу своей родине, а вынужден сидеть за границей и бурчать в микрофон?
Надо обратиться к президенту. Правильно? Да.
Забери, забери мене, забери.
Ну, Арестович зізнався, що розповсюджує всю ту люту брехливу чорнуху тому, що його турнули з офісу тряпками. Він про це багато місяців натякав,
Я ушел. Вот и все. Они не стали за меня вступаться.
ходив колами навколо цієї теми.
За меня. Человека, который им дал рейтинг, голос.
Але серце Зеленського залишалося холодним, як сталевий фронт Ріната Ахметова. І от Олексій не витримав і от прямо все сказав.
Где он, этот Арестович? Почему у него нет государственной должности?
Візьміть назад і все прощу.
У меня есть что предъявить президенту. Я считаю, что он со мной несколько раз предельно несправедливо обошелся.
Буду сварити Офіс президента. Ви довели Олексія до істерики. І не кажіть, що не помічали, як він місяць за місяцем плакався, як несправедливо з ним вчинили.
Когда тебя выпихивают, что, держаться зубами, что ли? Там, конечно, написано.
100%.
Олексій, знаєте, все-таки в одіночку врятував країну на інформаційному фронті, на своїх плечах виніс офіс на вершину рейтингів, тримав Зеленського за шиворіт і не пущав, коли йому пропонували літак в Штати. І потім героїчно сам сів в цей літак.
У нас є бо не втік, а є втік.
Меня изгнали с моей родины.
Випив цю гірку чашу до дна наодинці, а у відповідь побачив лише чорну невдячність.
Кстати, завтра годовщина, как я ушел из офиса. Вот, и я говорю, я не жалел никогда, я был рад, что я ушел из офиса.
100%, конечно, да, конечно. Безсумнівно.
Є лише одна проблема. Арестович сам написав заяву на звільнення, його ніхто не виганяв. А повинні були впасти в ноги і благати. Зрештою, це ж Арестович собственною персоною, йоли-пали.
Просто кому-то надоел уже и мешал Арестович. Вот и все.
Все-таки ставлю офісу двійку за таку роботу. Ви ж знали, що людина істерична, схильна до драм і обідок. Він же ж не перший раз кінець кінцем, заламуючи руки, звільнявся з офісу ще до війни. Ну, це ж було вже.
Куда ушел Арестович?
Арестович просто Ну, как бы это деликатно сказать, взял паузу.
Возможно, Алексей Арестович начал свою президентскую кампанию.
Ну, та ви б там в офісі хоча б з жалості покликали його назад. Ви ж бачите, що людина вже рік страждає і єлозить, єлозить ту тему на кожному ефірі. Кінець кінцем.
Вообще, я тебе скажу, что историю моего увольнения из офиса и то, как работали после оговорки по Днепре, по мне и так далее, кто работал, это еще тема отдельного исследования.
І от саме тому через глибоченну особисту образу Арестович зараз торпедує Україну на мільйонну аудиторію, вигадуючи всілякі нісенітниці, аби лише розхитати крісло під Зеленським.
Ну, він, як порядна людина, дає і дає шанси. Пам'ятаєте, що він сказав на прес-конференції? Що, ну, зокрема, коли мене згадали, він сказав, що, ну, я даю шанси, тому що, ну, от людина, йому потрібно стати жорсткішим із оточенням, власне.
Дядько уже просто пішов у відрив, він уже не приховує своєї цілі добитися кризи в державі і розвалити управління в армії і тилу. В цьому ми сьогодні переконаємось на конкретних прикладах. Ну, здавалося б, коли ти вже відпрацьовуєш краще таких метрів кремлівської пропаганди, як Соловйов і Кісільов, ну то на такого персонажа можна просто махнути рукою. Ну, взагалі, про що можна говорити і пояснювати, головне, навіщо. Але цей амбасадор русского міра, виявляється, не вилазить з українських трендів Ютубу. Я теж був здивований. Щотижня мільйони переглядів кришталево чистої, нефільтрованої, на бруньках московської чорноротої пропаганди. Я слухаю цю дичину і не вірю, що це хоч хтось може сприймати всерйоз. Але реальність показує, що може, навіть якщо його брехні розсипаються при найменшому от просто дотику до контраргументації. Але біда в тому, що йому чомусь ніхто по-серйозному не опонує. Ну, ладно, там Фельдман, там в голові оця макака. У нього одна задача – сидіти і 2 години махати шиєю. Але я дивлюся, на Ютубі взагалі майже немає спростувань. Закликаю всіх блогерів доброї волі записувати якнайбільше викривальних відео, тим більше, що його тези відверто брехливі і розраховані ну просто зовсім на вже, скажімо так, дезорієнтованого глядача. Так що спростувати їх надзвичайно легко. Ця зараза має зустрічати хоча б якийсь опір, поки йому знову не виділять коврик в офісі президента і він не впокоїться нарешті. Ну а записувати це відео було вирішено після конкретної тези Арестовича, яка ну настільки монструозно брехлива, настільки перекручує реальність, настільки нагла в своїй кричущій дурості, що ну я ж випав. Сидів з відкритим ротом і думав, ну невже можна от настільки Нахабно виливати на голову своєї аудиторії відро лайна. Виявляється, можна. Мабуть, в цьому і секрет. Брехати максимально нагло, максимально шизово. От прям нести повну ахінею. І публіку просто паралізує від такої нісенітниці. Сказаної просто без тіні посмішки, з максимально серйозним лицем. Ну, ось ця його фраза. Арестович розказує, що візит друга України держсекретаря Блінкена, де він анонсував аж 2 мільярди свіжої допомоги, це тотальна зрада, намазана на огиду.
Сам факт его внезапного визита. Ну, это ж когда госсекретарь, у которого дел, простите, хватает в мире, Китай, там Африка, Ближний Восток, Израиль, прочее, прочее, сами Штаты бросает все и летит через океан 12 часов, чтобы добраться до Киева. Что прилететь не может в Украину, он же садится в поезд, едет, правильно? Сутки добирается, это огромная история, длинная, сложная. Режим, протокол безопасности и так далее. Он не может. Это очень тревожный сигнал, сам факт его визита.
Ні, здається, все-таки Арестович в кінці не витримав і заржав. Типу, невже і таке зжеруть? І такі жируть. Я ще такого ніколи не чув, щоб візит підтримки перекрутити на 180 градусів. Ну так, будь-який візит офіційної персони до будь-кого можна назвати тривожним сигналом. Коли Байден, порушуючи всі протоколи безпеки для президентів США, приїжджає в воюючу країну, аби її підтримати, по Арестовичу цей факт, ну, тривожніший сигнал, тривожніше нема куди. Здача українських інтересів. Ну, чого зупинятися? Сам факт візиту Путіна до товариша Жі – це тривожний сигнал для товариша Жі, а візит товариша Жі до Путіна – це тривожний сигнал для Путіна. Особливо тривожних сигналів Путіну привозив блистательний товариш Кім Чен Ин. Ще він, правда, мільйон корейських снарядів привіз, але Арестович ж брехати не буде, кінець кінцем. Сонцелікому Ину, отцу нації і утренній звізді, що, більше нема чим зайнятися чи що? На якомусь броньованому потязі через границю, в воюючу країну, по якій щодня дронами луплять. Зачем? Сам факт этого – это очень тревожный сигнал для Путіна. Ой боже, ну невже хтось на повному серйозі сприймає Арестовича? От прям на повному, от за чисту монету. Ну він же ж навіть не старається. Він рже, коли це говорить. Він за повних кретинів сприймає свою аудиторію. Він це сам прямим текстом говорив. Він казав, що найбільше цінить ідіотів, які продовжують його слухати, яке б лайно він їм не скормлював. Скільки б разів він при цьому не перевзувався в повітрі.
Я очень люблю резкие повороты в своей риторике, потому что я всегда потом внимательно смотрю, среди прочего, кто остался. И я всякий раз с удовольствием это себя отмечаю, что вне зависимости от кульбитов в моей риторике всегда остаются люди, которые всегда, вот один и тот же костяк из года в год, которые говорят: нам вообще плевать, как бы, да, идем как шли. Вот это люди, а то все.
Ідемо далі. Арестович заговорив про корупцію.
Миллиарды гривен переведены на счета фейковых фирм. То есть это украденная оборона, украденное средства с обороны, украденное счастье харьковчан. И мы имеем дело с обычной банальной коррупцией.
Стопроцентно правильно. Ситуацію мають розслідувати і вже розслідують. І навіть якщо б не покрали нічого, все одно розслідувати і контролювати треба, тут взагалі ніяких питань немає. І ні для кого з нас, на жаль, не новина рівень корупції в країні. Тут важлива динаміка і напрям боротьби з корупцією. Всі закони, які від нас вимагається прийняти на шляху до вступу в Євросоюз, і які ми, на щастя, швидко приймаємо, принаймні станом на зараз, це цеглини, яка одна за одною вибудовують бар'єр, стіну на шляху корупції. Здавалося, в такій ситуації повного надриву, коли країна стоїть на межі виживання, лише відвертий покидьок буде інформаційно торпедувати наш шлях в Євросоюз. Бо тільки це і лише це зможе здолати нашу корупцію європейською юридичною палкою. По добрій волі вона сама себе не поборе. 30 років якось вже пробували і нічого. Антикорупційні органи самі себе не побудують і не проконтролюють. І знаєте, я знайшов цю людину, яка робить все, аби зберегти в Україні корупцію і не дати нормальним законам її викорінити.
Ваши набсоветы, ваша судебная реформа, идите нахер. Мы будем решать, как нам реформировать набсоветы, судебная реформа и все остальное. И вот примерно в таком тоне с ними надо начинать разговаривать. Я Запад недолюбливаю конкретно. Скоро в Украине при встрече с европейцем или американцем будут плевать им в лицо. Я, например, считаю, что нам нечего делать в ЕС. Нафига нам в такую организацию? Эти люди 18 лет не могут унифицировать розетки. Что мы там забыли, Юля? Нужно ли России и Украине быть частью такого Запада? Зачем? Что мы там забыли?
Дочки де вчаться?
Ну, дочка в університеті вчиться в Європі, старша, середня з мамою виїхала, також в Європі навчається.
Хоча тут найсмішніше інше. Тут ми маємо всі повчитися в Арестовича витримці і цинізму, бо про корупцію впевненим, не дрогнувшим голосом нам розповідає людина, яка невідомо як виїхала за кордон, не будучи навіть позаштатним радником, без будь-якої посади, просто блогером Альошею. Мені здається, якби я зібрався полетіти в Нью-Йорк, як Арестович,
Ви тут десь недалечко живете?
Ну да, не дуже далеко.
В центрі, біля Централ парку, локація один дома.
В центрі, да.
то опинився б в Нью-Йорку Донецької області і записував би тріумфальні тіктоки, що я стою в 4 кілометрах від Горловки і я готов взяти этот город. Так ладно, він би був просто блогером Альошею. Виїхав майор, чи я не знаю, полковник, підполковник, чи до якого він там звання дослужився на інформаційних фронтах. При тому, що він бив себе п'яткою в груди, що народжений для війни.
В каком-то смысле я был рожден для этой ситуации, если уже там, как это вам сказал, и больше повторять не буду, потому что
Ну, тоже себя хвалить как бы.
Конечно, уже пойду. Добровольцем сразу побегу первый, не дожидаясь повестки.
На Централ Парк.
Да, на Централ Парк.
Передайте нашим, що ми їх.
Прекрасна історія про силу людського духу, як людина власна над своєю долею. Був народжений для війни та переламав колесо історії, взяв долю у власні руки, змінив хід історії і опинився в елітному районі Нью-Йорку.
Порой руку судьбы нужно направить.
Есть такая категория ухилянтов, они не все, конечно, которые в 100 раз умнее, смелее и храбрее, чем те, кто воюет. Услышали?
Да.
И особенно много их за границей.
Біля Централ Парку.
Потому что нужно много иметь очень сильно воли, чтобы отказаться играть в чужой игре, которая не нравится.
Я не люблю дерганых военных, которые то увольняются из армии, то идут в армию в зависимости от того, какая фамилия у главнокомандующего. Настоящий военный, он как это, служит стране, а не верховному главнокомандующему.
Так, Олексій, ми почули, що у вас великий кохонес, ви мали неабияку мужність піти проти системи і залягти на дно в Нью-Йорку. Ну, герой, якого ми заслужили. Чи не заслужили, не знаю, як краще сказати. На вашому прикладі будуть виховувати нові покоління офіцерів.
Извините за пафос, я офицер украинский, я давал присягу украинскому народу. Защищать его от любых врагов.
Услышали?
Моя судьба в моих руках!
Далі Арестович видав потужну аналітику по харківському напрямку.
А теперь давайте сравним с нашим вторжением в Харьковскую область, ну, РДК и вторжением с нашей стороны Легиона Свободы России. Мы любим постебать россиян, но они отражали это наши действия куда более организованно, чем мы их.
От все-таки хитрун Арестович. Примудрився знайти собі найплоскішого співведучого у всій Україні. Це просто медичний випадок. Що каже Арестович? Дивись, ми сміялись з русських, а вони нападають 50-тисячною армією набагато ефективніше, ніж нападало пару десятків бійців із РДК. І Фельдман такий: да, а! Розумієте? Киває Фельдман, а стидно мені. Арестович так хоч за свою російську пропаганду мільйони гребе, а Фельдман за безплатно фігач позориться. Виявляється, що якщо мати змогу напасти десятками тисяч, а не просто десятками, то ефект буде більший. Шок-контент від Арестовича. Нарешті, нарешті якісна воєнна аналітика на українському ютубі. Як ми зачекалися. Як і будь-який інший русський пропагандіст, він займається тим, що намагається підірвати довіру українців до абсолютно усіх гілок оборони.
Я русский.
Президента, офіцерів, солдатів, волонтерів, воєнних журналістів. Він системно кожен тиждень лупить абсолютно по всім, аби українці менше донатили, не довіряли українським журналістам, Блокували всі рішення воєнного і політичного керівництва, солдати не довіряли своїм командирам. Ну от, наприклад, щоб обвалити управління армії і посіяти недовіру всередині силового блоку, він кожного ефіру торпедує Сирського. І слава Богу, що він робить це так недолуго, як і все інше. Спочатку каже, що мікроменеджмент – це погано, коли цим займається Сирський.
По взводу, по танку, по отдельному лично наш главком великий, тогда командующий направлением Хортица, по танчику, как он любит, этот, как разделил, это называется микроменеджмент. С моей точки зрения, это преступление.
А через 5 хвилин заявляє, що мікроменеджмент – це благо. Всі офіцери зобов'язані цим займатися.
Нормальный лидер, тем более во время войны, он лезет разбираться во всем и лично все контролирует.
Біполярочка.
От тому я й кажу, що дуже просто коментувати Арестовича, бо він просто ляпає язиком, ну, що попало, і не пам'ятає, що ніс ще 5 хвилин тому.
Теперь вопрос, какой он главнокомандующий после этого? Вот реально, системные ошибки. Системные фундаментальные ошибки.
З'їдять і навіть не спитають, чому ще будучи біля корита, Арестович не критикував Залужного за те, що той ставить такого недолугого, значить, командира Сирського на найважливіші ключові напрямки оборони столиці,
Что же делает наш новый главнокомандующий?
звільнення Харківщини і вихід на кордони Харківської області.
И не было ли его назначение ошибкой, что ли?
До речі, знову відмічаємо, що неабияку наглість треба мати, щоб у автора найуспішніших наших операцій за всю війну називати повним профаном. При тому, що навіть у 2023 році не дуже успішному, найбільш успішною з усіх була ділянка знову під командуванням Сирського. Ну, це якщо брати суто територіальні здобутки, хоча всі аналітики, які хоч щось розуміють, кажуть, що це в нашому типі війни на нашій стадії далеко не першочерговий фактор. І тим не менш.
Когда еще Сырского не назначали, я думал о нем позитивно. И я думаю, что я прав. Вы за последние 6 месяцев провели оборонительную операцию с минимальными жертвами. Вот это самое главное. И вы серьезно истощили вашего противника. Я вот как раз-таки последние 3-4 месяца считаю, что лучше всего вы воевали сейчас, учитывая, что у вас ничего не было. Помощь вам была минимальной. Я не знаю Сырского, я не с ним знаком, у нас нет общих знакомых. Если он допустит ошибку, я буду первым человеком, который буду его критиковать, который критиковал Залужного, когда все его хвалили. На данный момент я вижу, что этот человек работает.
Это вопрос, зачем он двигает тупоголовых мясников, этот великий полководец? Скажи, пожалуйста.
Этот человек понимает, что, возможно, вы будете воевать долгие годы, надо беречь каждого солдата.
Абсолютно груз 200, мясник — это абсолютно не про него. Если этот человек с таким минимальным ресурсом военных ресурсов смог сберечь столько людей и отдать в противника какие-то деревни, то у этого человека военный задел есть. У этого человека струнка военного полководца есть. Не каждый может быть полководцем.
А зачем нужна замена массовых комбригов в первой линии вот в момент наступления россиян по всей линии? С чем было связано это решение? Что пока он войдет, пока приладится, это у нас массовая замена комбригов в первой линии. Чем продиктовано решение? Это как жить так?
Как вот харьковское командование поменяли командующего?
Да.
Сразу все стало на места. А давайте вспомним, сколько генералов, полковников поменяли во время предыдущих командиров.
Не меняли. Во время Залужного не было такого.
А почему? А почему?
Такой смены не было.
Почему? Почему? Вот ответьте мне, пожалуйста, на этот вопрос. А вот Сырский начал запускать молодую кровь, начал обновлять кровь. Эффективных людей запускают.
Ну вот это такой вот московский стиль управления, московского ВОКу, который он закончил. Слухи ходят по армии, что он одному отправил за то, что тот не смог назвать, какой день войны сегодня, вот как у нас там в дневнике, а второго за бороду.
Я вчера по видео смотрю, бородатый бригадный генерал ходит, молодой парень, когда он успел стать генералом? Вот его главное достижение, инновации. Я на данный момент я каких-либо серьезных минусов у этого человека я не вижу. Будет ошибаться, будем критиковать.
Ну, дай бог.
Те саме стосується і нищівної критики Зеленського. Як же чудесно це слухати від Арестовича, який ще рік тому вилизував президентський зад просто до блиску, до такого скрипу, до іскр, заповзав у самі потаємні глибини. А отут, різко залишившись поза коритом, за кілька місяців прозрів і почав, значить, навалювати.
Это уже бардак на государственном уровне. Это развал, развал управления, развал управления. Пошел развал.
Я побывал на совещании с президентом. 4 вопроса задал, и все в точку. Не каждый военный может так задать вопрос. Просто к сути дела.
Он как был артистом, так и остался.
Так кто он клоун? Кто клоун? Не те ли, которые вот это вот прыгают там и кричат, что типа вот ай-яй-яй, клоун и так далее.
Я считаю, что он со мной несколько раз предельно несправедливо обошелся.
Понимаете, президент глубоко порядочный человек внутри.
Вот возьмите программу предвыборную, что он там молол или питал.
Медведчук прищучен, Шари прищучен. С контрабандистами воюем, с ворами в законе преследуем.
Но сейчас Подоляк опубликовал <clears throat> итоги достижений, тоже соврал в каждой фразе, которую он написал. Влияние олигархии на государственные институции существенно уменьшено.
Деолигархизация началась, с олигархов преследуем.
Будет итоги правления президента Зеленского. Назовите, пожалуйста, Хоть одно достижение за 5 лет, которое вы знаете, вот вы персонально.
Поставлен вопрос всерьез не только о роботизации поля боя и переходе к, условно говоря, азербайджанскому пути развития. Искусственный интеллект на поле боя, автоматизированная система управления, беспилотные летательные аппараты, наземные и морские беспилотные средства. Всерьез ставится.
Я начал понимать, что кому-то очень надо было, чтобы я ушел из офиса.
Я дивлюся, що Зеленський, ну мені одразу було зрозуміло, що він порядна людина. А теперь назовите, где и когда переобулся. Где? Назовите. Хоть раз.
Через свою цю дуже дрібну образу він кожного ефіру намагається спихнути країну в хаос. Це те, що він, до речі, сам колись називав мелким самолюбієм.
Склоки мелких самолюбий.
Але найсмішніше, що раніше Арестович криком кричав, що критикувати президента під час війни – це зрада, зрада, зрада і огида. Робота на ворога кінець кінцем.
Когда критикуют действующего президента Украины, то это действие против национальной безопасности Украины в информационном пространстве. И очень грустно, что много украинцев принимают в этом живейшее участие, работая совместно с нашими врагами, настоящими врагами. А теперь назовите, где и когда переобулся.
А чому він навалює всяку дурню про президента воюючої країни? Бо його дрібна помста за жалюгідну посаду позаштатного радника важливіша йому за стійкість країни у війні за виживання.
Вспомни начало войны. Было такое?
Не помню, по крайней мере, чтобы такое было.
Нет. Нет. Потому что другие люди работали в информационном обеспечении, не будем показывать пальцем. Арестович был эффективен в информационной работе, например, там, да.
Человека, который им дал рейтинг, голос. Торговля значимостью – это одна из самых главных украинских тем. Я был в АТО – значимость. Я вхож в ОП – значимость. Я вхож в американское посольство – значимость. У меня есть друзья – значимость. Я был – значимость. А торговля значимостью возникает только у очень никчемных людей, как потребность. Человек понимает подсознательно про себя, что он не очень состоялся, не очень себя представляет, но надо надуть значимость.
А где он этот Арестович?
Утверждать, что
Почему у него нет государственной должности? Почему он таланты не употребляет на пользу своей родине, а вынужден сидеть за границей и бурчать в микрофон?
Это отставание, желание там остаться, это чисто фрейдистский фактор, желание остаться в мгновении, где ты пережил сильные эмоции, где ты был значим и что-то мог сделать.
Взагалі, стільки, як бреше і перевзувається Арестович, я не бачив в своєму житті, щоб якийсь політик стільки брехав. Арестович перебрехав навіть Путіна, що взагалі практично неможливо. От зараз Арестович запевняє, що все безсенсово, треба швидше лягати в помиральну яму, а рашка всіх переживе, ще спляше на наших могилах.
Смотри, про Россию рассказывают сказки, что она вот-вот развалится, экономика не выдержит. На самом деле у них есть запас прочности хороший.
Цікаво, цікаво, а хто ж ці експерти, які говорили про крах економіки і розвал Росії?
В Росії дуже погана економічна ситуація, спад економіки. Ще 2 роки таких санкцій, 3.
І Росія би завалилася. А теперь назовите, где и когда переобулся.
От таких заяв, де Арестович прямо спростовує сам себе, у мене вже, ну, багато-багато десятків, може під сотню. <laughs> Може і більше ще назбирається. Він просто бреше, як дихає. Якщо Арестович не бреше, то потикайте в нього палкою, може вже здох. Хай би й брехав. Проблема ж в тому, що він капає цією ядовитою брехнею всім нам на мізки. Особливо багато і безстидно Арестович бреше про мирні переговори. Але цю тему ми винесемо окремо в окреме відео, бо там багато матеріалу. Багато є про що поговорити. Арестович кричить нам, кричить президенту: свисніть, заберіть обратно, я все прощу. Вся оця його публічна істерика, потік оцієї чорнухи, де одна капля правди на цистерну брехні, все оце намагання зірвати Україну зсередини, дитяча образа маленької людини з мілким самолюбієм. Я навіть погоджуюся з Арестовичем. Набагато розумніше було б дати йому якесь занюхане місце біля кориця, аби чавкав. Переповнявся почуттям власної важливості і не ніс дурню на мільйонну аудиторію. Власне, багато йому і не треба, в нього завжди була посада тріпача. Якби він не надувався в ефірах, де робив загадкові погляди, не відпускав туманних натяків і всячески не інтереснічав, в нього було лише одне завдання – вмикатися в ефір і тіліпать язиком. Так хай би й тіліпав би далі. Ну, напишіть йому вже хтось з офісу смс-очку, прижміть до любящої груді, заспокойте дитину, у дитини істерика. Коли Арестович в майбутньому в сотий раз буде перевзуватися, я знаю, як він буде брехати про те, чому він брехав у минулому. Він скаже, що спеціально викликав народний гнів на себе, щоб українці там не пересралися між собою. Або всю ненависть акумулював на собі, аби не сварили головнокомандувача. Ну, чи ще щось подібне придумає. Але абсолютно точно він, перше, перевзується, друге, пояснить, що брехав во благо. А потім ще й з посмішкою буде казати, ну, неужели вы думали, что такой умный человек, как я, не понимал, какую волну хейта вызову на себя? А насправді так, не розумів. Обісрався по самій нізері. Через дрібну мікроскопічну образу. І через те, що в нього рейтинг 1%. І тому він так вам мститься. Він хоче, щоб вам було погано. Ага, от получайте. Але якщо Арестович думає, що всі в черговий раз забудуть, як в найтяжчі часи для країни він, не покладаючи рук, працював на Москву, то ні, не забудуть.
Война – это жестокое, жестокое столкновение с реальностью. Очень многие люди его не выдерживают. Очень многие люди, которые хорохорились 8 лет
Радостно в припрыжку побегу и, наконец-то, как следует, постреляю.
и там кричали, что вот мы порвем, там, да, дайте нам и пятое, десятое,
Добровольцем сразу побегу первый, не дожидаясь повестки.
текут сейчас хуже, чем дамочки.
Ну,
Почему у нее нет государственной должности?
Война всегда показывает, кто есть кто.